Всім привіт! Я до вас, ну, напевне, з гарною, принаймні цікавою новиною. Напевне, багато хто з вас вже побачив, що наша луцька фабрика Едельвіка знову випустила льон, легендарний льон Амазон. Звісно, ми його вже отримали, тому що це така дуже, ну, майже культова тканина. Вона дуже класно себе зарекомендувала в минулому, але це нова партія. Чесно кажучи, я така <laughs> трошки нудотік, але ж я все маю особисто перевірити. І коли я побачила цю тканину, я одразу зрозуміла, що вона трішечки відрізняється від того Амазону. В нас він називався на сайті льон Олешки, тому що він білий, як пісочок. Ось, і я одразу помітила різницю. Перше, що я хотіла також вам сказати, що в нашій крамничці «MyOberig» ціна буде така сама, як на Едельвіці. Тобто ви можете замовити в нас цей льон, тому що я знаю, що багато з вас, більшість з вас, хочуть замовляти його в нас, і це дуже приємно. Ми дуже цінуємо вашу довіру і ми дуже любимо наших клієнтів. Але є невеличкий нюанс. Як я вже казала, я дуже люблю перевіряти все особисто. І так, на перший погляд, цей льон, він трішечки інший. Я знаю, пам'ятаю той Амазон, який був минулого літа, позаминулого вже. Ось, і він мав п'ятнадцять ниток на один сантиметр. Це було чітко. Я на ньому сама не вишивала, я маю з нього брюки, маю там костюмчик з миртового того Амазону, але в мене є відшиті зразки. Це для нас відшивала пані Тетяна Скрябіна. Льон рівномірний, п'ятнадцять на п'ятнадцять ниток. Дивіться, яка краса, ювелірна така вишивка на ньому виходить. п'ятнадцять ниток – це чітко тридцять восьмий каунт. Але в нас є сотема, це спеціальний льон для вишивки, який має чітко п'ятнадцять ниток. Що зробила я? В першу чергу я відрізала шматочок цього Амазону з нової партії. Зараз покажу вам, щоб перевірити кількість ниточок на один сантиметр. Бачите? Я приклала лінійку, я зробила фото, фото я додам в цей допис, я приклала лінійку і почала рахувати нитки. Робила я так разів п'ять з різними лінійками, лінійки між собою я також порівнювала. Що я вам, дівчата, скажу? Цей льон має шістнадцять ниток. Я нарахувала три рази шістнадцять, два рази сімнадцять, п'ятнадцять, на жаль, в мене не вийшло.
Я почала порівнювати цей льон з сотемою. Сотема — це чітко, п'ятнадцять ниток. Я зробила фото для порівняння. Я не кажу, що це погано, це класно, льон хороший. Але ви маєте це врахувати, коли ви будете замовляти цю тканину. Тому що тканина дрібненька. По факту в мене виходить все сороковий каунт, такий, як, до прикладу, Ньюкасл. Що я ще маю вам сказати? Не бійтесь, дрібні тканини – це дуже добре. Якість цього льону дуже хороша. Можливо, на пяльцях вам вдасться його більш розтягти і вишивати на ньому буде легше. Колір білий, приємний. Ми написали, ну, на фабрику, що ось так у нас вийшло. В них немає відповіді, але я думаю, причина не в тому. Луцька фабрика Едельвіка, вона не виготовляє тканини спеціально для вишивки. Тобто спеціально для вишивки в них панама, канва, аїда, а це тканина платтяно-костюмна, тобто вона не має каунту. І такі моменти вони можуть бути. Але орієнтовно так, минулий Амазон, минула партія, то було п'ятнадцять ниток. Цей значно, ну, трішечки, незначно, вірніше, трішечки дрібніший. Ось так він виглядає на паличках. Сподіваюсь, що камера фокусується і вам буде видно. Ось. Тож, дівчата, хто вже там замовив чи не замовив, може замовити в нас, порахуйте й ви. Як робила я? Я прикладала лінійку, виймала по одній ниточці, ну, по бокам сантиметра, і виймала ниточки, отако рахувала. Бо голочкою, знаєте, рахувати це таке, <laughs> треба вже так зробити, щоб воно було, <laughs> ну, нормально, грамотно. То в мене вийшло шістнадцять ниток. Фото з лінійчками, з цими ниточками і з порівнянням з льоном сотемою, який має такі п'ятнадцять ниточок, я додам в цей допис. Дякую всім за увагу, бажаю вам натхнення і нагадую, що Амазон можете замовляти в нас, ціна в нас така сама. Всім па-па!